Святий Миколай приходить до усіх людей на землі, до усіх, хто чогось потребує. Наприкінці минулого тижня не оминув він і громадську організацію «Берег надії». За словами голови організації Світлани Янушиць, усі дітлахи очікують у такий чудовий день дев'ятнадцятого грудня чуда. Тому і члени організації та благодійники вирішили це чудо дітлахам подарувати. Відразу знайшлося кілька спонсорів, котрі заплатили за солодкий стіл. Отець Микола Гінайло, голова фонду Матері Божої Неустанної помочі, приніс безліч подарунків. Також не залишило дітей без солодощів керівництво районної ради. На свято із величезним тортом завітав голова Володимир-Волинської райради Андрій Оніщук. Не було б свята, якби не Оксана Бистричан, соціальний педагог міського територіального центру, котра підготувала цікаву програму із іграми та забавами. Такий захоплюючий вечір на День Святого Миколая у Березі Надії сподобався усім присутнім.
Я, по-перше, хочу привітати всіх наших гостей, дітей, батьків і всіх володимирчан з святом Святого Миколая і побажати, по-перше, миру в родинах, в серцях і миру в нашій державі. Ну і е, ми сьогодні приготували таке незвичайне свято, не таке, як завжди. У нас зазвичай просто концертні програми проходять, а сьогодні ми зробили такий м, захід з веселими забавами, іграми, вікторинами, щоб були задіяні всі діти, щоб нікому не було, знаєте, обіди ніякої. Бо вони всі хочуть виступати. Ну, от так ми вирішили з помічниками, з нашими. Це є Оксана Бистричан, соціальний педагог з територіального центру, з якою ми співпрацюємо вже в цьому році з вересня місяця, яка допомагала в приготуванні цієї програми і буде вести її.
Ти знаєш, тому що такого раз, то таке в'язання на це. То є тако шити, різати, колоти, тільки не <clears throat> передати. Цю ялиночку передали польські харцери. Це, бачите, вони зробили самі, передали як символ того миру, який має бути на нашій землі, особливо в сьогоднішні дні в Україні. Ці діти привезли і передали Вифлеємський вогонь як символ любові Господньої, як символ того, що Господь, який народжується, пам'ятає про всіх нас. Ми всі разом зустріли дітей, ну наші діти були, З Польщі гарцери привезли і передали, щоб цей вогонь йшов по наших оселях, щоб зігрівав, щоб об'єднував. Я думаю, що в понеділок я цей вогонь передам нашим воякам на Сході, щоб там мир був. І я думаю, що ця любов європейських об'єднань, громадян, діточок буде показати ще раз одним, що спокій і мир буде в Україні.
Танцюри. Іра, а що ти так сів?
Не показуй, не показуй мамі, бо відбере. І буде ходити. Тримай. Тримай, тримай.
Просто запитатися, скажіть, будь ласка, в кого сьогодні дуже хороший настрій? Просто поплескайте в ладоні. О, я бачу, що не всі плескають. Не всі плескають. А ну ще раз, будь ласка. О, чудово. Тепер, як ви самі бачите, нас сьогодні, ну хіба що наша кіцька тільки не плескала в ладоні. Ми їх ще не навчили. Але у всіх сьогодні дуже-дуже чудовий настрій. От, зараз я е, хотіла вам е, зробити такий невеличкий вступ, чому ми сьогодні зібрались. Ви знаєте, так, яке сьогодні свято?
Миколая.
Іринка, День Святого Миколая, так.
День Святого Миколая.
Ми знаємо, що ми це свято святкуємо кожен рік, так? дев'ятнадцятого грудня щороку ми святкуємо це свято. Але що воно значить, звідки воно взялося? Ви знаєте, є така легенда. Ви знаєте, що таке легенди, ви, мабуть, багато легенд знаєте. Але відносно цього свята, в одній сім'ї, в багатій, в дуже багатій сім'ї народився хлопчик. Його назвали Микола. Хлопчик ріс, але він, ви знаєте, Бог йому дав дуже добре серце. Він з дитинства був дуже-дуже добрий, він допомагав друзям, він допомагав своїм бідним. І от е, історія одна каже, що е, в їхній родині працював один дуже е, мужчина, який мав велику сім'ю, і вони дуже бідували, вони були голодні, вони не мали що їсти. І цей хлопчик колись пішов до себе, е, в... От у нас ми зараз маємо холодильники, а колись холодильників не було, а колись була така спеціальна кімната, там, де зберігали їжу і інші речі. І він пішов в ту спеціальну кімнату, мав мішок, він взяв туди їжу, муку, взяв теплі шкарпетки, бо то була зима. І він заніс тому своєму слузі, який в них працював, і поклав під двері. Коли зранку чоловік проснувся, відкриває двері, і він побачив, що він має муку, він має їжу, він має чим нагодувати своїх дітей. Він був дуже щасливий, але він не знав, хто це зробив. І таким чином, потім цей хлопчина підростав, він став великим вже мужчиною, він пішов, він став священником. Його серце не змінилося, його добро тільки, тільки-тільки збільшувалося. Бог давав йому в серце дуже велику любов до всіх людей. І він допомагав всім людям. Як я вже вам казала, що він був дуже багатий, він мав багато грошей. І ці гроші він роздавав бідним людям.
І тому ми зараз з вами згадуємо його як святий. Так, як кажуть, свята людина – це людина добра людина, так, яка має дуже велике серце.
Ще раз добрий день всім. Я хочу вас всіх привітати з святом цим, е, таким, е, будемо казати, передноворічним першим. Побажати вам миру в ваших серцях, в ваших родинах, в нашій державі, саме основне зараз так.
Як казав отець Миколай, сьогодні справді свято. Як я казав вже сьогодні, з самого ранку починаючи до самого пізнього вечора, творяться різні чуда і дива. Ой, хочеться, щоб вони були тільки приємними. Але я кажу також, що не лише один день, коли День Святого Миколая, не лише день, коли Новий рік, не лише день, коли Різдво. Я думаю, для тих, хто чемні, для тих, хто справді слухняні і ті, які роблять добро, ці дива повинні повертатися завжди сторицею, незалежно від того, чи це свято, чи це будень, чи це ранок, чи це вечір. От. І сьогодні я приніс вам такий солодкий трошки подарунок. Е, я думаю, що кожен спробує, його назва «Золотий ключик». А чому золотий ключик? Тому що кожен, хто спробує шматочок того солодкого подарунка, він буде мати в собі такий золотий ключик. Коли вам буде важко, ви будете знати, як відкрити ту чи іншу потаємну дверцяту. Коли у вас буде якась важкість чи трудність, ви будете знати, як знайти вихід з тої ситуації. Але також певні є там ще вимоги такі. Він буде працювати тільки тоді, коли ви самі будете творити добро. Знаєте, коли ви йдете, посміхнулися комусь, вам потім за, за те посміхнуться два чи три рази. Коли ви зробите комусь добро, вам зроблять так само два-три рази натомість, і ви будете дивуватися, чому так? А воно так в світі і є. Тому що коли ти робиш один, хтось дивиться і по твоєму прикладу так само робить добро. Коли хтось бачить, що ви слухняний і чините по так, як сьогодні у нас е, кажуть, по законах Божих, так само, якщо кожен буде поступати так, як і ви, буде брати приклад з вас, то тоді буде в світі у нас добріше, буде спокійніше. Тому, відповідно, ви повинні кожного дня, встаючи зранку, пам'ятати, що треба помолитися, подякувати Господу за те, що день розпочався, побажати комусь також якоїсь удачі, хто потребує тої удачі. Я думаю, якщо кожен буде, не шкодуючи від себе, поділитися тою частиночкою добра, то всім на планеті буде тоді легше. І тоді, якщо якісь будуть проблеми, хай їх буде менше, тоді буде набагато простіше їх вирішувати. От. Ви є сім'єю, ви є такою великою родиною. А я думаю, ви всі знаєте ті притчі, коли всі гуртом, коли всі разом, то навіть якщо якась невеличка невдача чи проблемка, її легше вирішувати. Коли якісь є неприємні моменти і поділившись з ними, набагато тоді буде простіше. Але тоді уявіть, якщо в когось є щось приємне, і ви прийшли і всі разом радієте, наскільки тоді приємніше в цілому колективі. Тому нехай ваша оця родина буде злагодженою, міцною. Саме головне, нехай буде здоров'я у вас, нехай буде здоров'я у ваших батьків, щоб вони не відволікалися на щось інше, а тільки знали, що є дітки. Дітки ті, які виростуть і будуть потім казати, що ми є справжні українці, а ви Як ніхто інший, показуєте, що у вас набагато більша сила волі, набагато більша сила духу, яке сьогодні багатьом іншим ще треба брати приклад з таких, як ви, із вашого натхнення і бажання все ж таки йти до перемоги, до переможного кінця. Ну а вам хочеться побажати, щоб берег надії, а він не буває один, щоб завжди була друга половина того берегу, на якому б ви березі не були, щоб завжди був з другого боку берег той, який вас буде підтримувати, той, який буде допомагати чи фінансово, чи матеріально, чи, можливо, десь духовно, і завжди буде давати якусь пораду, можливо, якої вам треба буде в самий слушний момент. Гарного настрою! От, і ті свята, які зараз будуть йти одне за одним, нехай тільки примножують ті приємні побажання, які будуть бажати, і нехай вони збуваються протягом цілого року.
Дякую.
Хочу вам побажати всім, щоб ви трималися цієї родини довго, раділи разом, один одному співчували, допомагали, але нехай Святий Миколай не тільки на свято пам'ятає про вас, а щоденно дарує вам радість, здоров'я, благополуччя і всього найкращого вам, діточки.
Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Повторюємо. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усіх, усім дари добро. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усіх, усім дари добро.
Оксана казала, що у нас буде сьогодні багато сюрпризів. Я хочу вам сказати, що ми знаємо такого вашого помічника і спонсора юнака Миколу Петровича, так? Знаєте, він також Миколаївна, у нього сьогодні День Ангела, і він не зміг приїхати до нас на, на наше свято, але передав нам вам солодкі подарунки. Так що вдячні йому, так, дітки? І ще одна людина е, така з'явилася вчора, буквально я з ним по телефону познайомилася. Це е, молодий хлопець, йому двадцять шість років, він сам з Нововолинська. І він е, для нас е, привіз дуже багато солодких, м, да, організував солодкий стіл для нас. Торти, там, ви побачите, цукерки. Так що він казав, що він дуже хоче з нами познайомитись, і на майбутнє він до нас приїде і особисто е, з кожним познайомиться. Е, також йому вдячні, так, дітки?
Так.
Я прошу, ми ще раз щиро дякуємо нашим спонсорам і будемо дякувати за те, що вони нас не забувають. І ми щиро дякуємо Богу і їм. Три-чотири. І... Молодці!
До камери повернись.
В Колі сьогодні особливе свято, правда?
Вітаємо тебе, Колюшка.
Хто в нас ще є, Микола? Корінчук, Коля, вставай, іди сюди. Коля,
Вітаємо тебе з Миколаєм.
з цим святом.
Вітаємо.
Давай, Коля. Так, і ще в нас є, так?
Коля, вітаємо тебе, дорогенький. Спасибо. Вітаємо.
Вітаємо!